Так, ні-ні-ні, чудово. Тут не буде проблеми. Побачимось пізніше. Це, сука, динго. Так, динго, круто, до зустрічі. Гей, Елі, перевіриш, чи всі товари Razer є на складі.
А, так, звісно.
Круто, це, сука, динго.
Га?
Дякую, це, сука, динго.
Гаразд.
О, Адаме, ти вирішив проблему з інтернетом? Так, то був роутер, я перезавантажив. Чудово, це, сука, динго. Це, сука, динго. А, а, динго. Чудово. Ха, це, сука, динго. О, Адаме, просто цікавлюся, ця клавіатура працює? Працює чудово. А, добре, це, сука, динго. Чудово. Ця збірка нормально працює?
Так.
А, круто, це, сука, динго. Так, дякую за це. П'ятниця підходить. Так, це, сука, динго. Так, так. Ні-ні-ні, чудово, це, сука, динго. Так, динго, динго, динго. Так, ну це, сука, динго. Динго, супер динго.
Так, все правильно. Правильно.
О, це, сука, динго. Це, сука, динго. Динго. О, а, Алана, у тебе інтернет працює?
Так?
Чудово, це, сука, динго.
Боже мій, Роване, нащо ти це кажеш?
Кажу, що?
Це, сука, динго.
Не знаю, це крилата фраза.
Крилата фраза, яку ти вигадав.
Так, ти зрозумів.
Тобі не здається вона тупою?
Як на мене, вона супер динго.
Ні, Роване, вона без сумніву дуже тупа.
Е, ні, так кажуть про всіх, хто задає тренди. Тож.
Роване, ти не задаєш тренди.
Взагалі-то я задаю тренди. Бо це, сука, динго.
Що таке з Рованом? Він намагається нав'язати цю дурнувату крилату фразу. О, Адаме, ти вже обробив ті повернення? Так, сьогодні вранці. О, це, сука, динго.
Це, сука, динго.
Oh, hey.
Вітаю.
That shit's dingo.
Це, сука, динго.
I'm not even joking, this is real merch.
І я не жартую, підписуйтеся на канал.
And if you want to be one of the first people to jump on the bandwagon of that shit's dingo, then V L D L dot shop.
Ми викладаємо нові озвучені відео від Viva la Dirt League на наступний день після їхнього виходу на оригінальному каналі. Тож ви можете дивитися нові озвучені відео у вівторок, четвер і суботу.
I'm not even, this is real merch. It's some of the coolest merch we've ever made. The very limited stock, so get it now.
А в решту днів ми викладаємо старенькі відео.
Look, check this out. It's real.